Даю коротеньку інструкцію. <clears throat> Можливо, хтось теж з таким стикнеться. Завелися мошки. Завелися мошки і просто, як ті окупанти, окупірували кухню. І не тільки кухню. Можна дихлофосом побризати, <clears throat> але для цього треба все прибрати, що буде контактувати з їжею. А я ось покажу вам метод дієвий і без хімії, скажімо так. Поїхали! Коротше, метод працює. Пробуйте.